Жінка, яка двічі втікала від війни, дивом вижила, отримавши контузію, і травму ока. Вдруге в житті тікала з підрілів, тягнучи з собою найцінніше двох врятованих котів. Ця зворушлива історія має розчулити читача й одразу ж поставити його на бік бідолашної пані Кременовської. І який би нонсенс вона потім не несла. Не будемо насміхатися чи зловтішатися, адже кожне життя важливе, навіть скандальної докхантерши та активної агентки російської організації Рацирс. Тільки ось саму Кременовську не пробити, на жалість аж нічим. Вона роками і булить в медіапросторі незалежних експертів, релігієзнавців, наукову спільноту, і волонтерів, Валата, захисників тварин, мормонів, саєнтологів і десятки інших абсолютно мирних законослухняних організацій. Крименовська створює фейкові експертизи та пише доноси у поліцію. Вона руйнувала репутацію громадського руху Алатра та ініціювала слідчі дії щодо науковців і волонтерів, які так само, як і вона, постраждали від війни. Саме вона почепила в Україні та в Рос... та на Алатру, завзято і наполегливо просувала цю тему у змі. На як я не заробляю, як і на журналістиці, пише у своєму черговому дописі Кременовська. Ну, тоді це, напевно, діагноз. Коли людина роками. Переслідує громадські об'єднання за певними критеріями. А саме усі релігійні організації, крім православної церкви, науковці релігієзнавці, які їх вивчають і можуть обґрунтувати роками проведених досліджень свою дійсно експертну думку. А ще захисники тварин, ще всі, хто має альтернативні підходи до науки, медицини, освіти, психології бізнесу. Відчуваєте зв'язок? Усі, хто має альтернативні погляди від догми. Мені закидають, що мене, нібито координують московити, зокрема РПЦ та їхній пропагандист Дворкін, і звинувачують у тому, що я викликаю виверження Сибірського плюму. Жаліється Кременновське. Ні, не координують. То ти з ними на телепатичному зв'язку, мабуть, чи як? Читаєш і повторюєш дворкінські наративи і переслідуєш ті ж самі організації та тим же самим сценарієм, і навіть синхронізуєшся у часі з іншими антикультистами, як Якуб, Яхл у Чехії. Стаття, написана в його захист, вийшла майже одночасно з останнім дописом Криминовської. співпадіння щодо Сибірського плюму. Про це іншим разом. Криминовська, звісно, не така могутня, щоб його, але ж вона робить усе, щоб позбавити майбутнього наших дітей.